Захисники нарешті вдома. Вчора із російського полону повернулася ще одна група наших воїнів. Серед них є і троє буковинців. п'ятдесятип'ятирічний Сергій Огородник із міста Сокиряни. У червні дві тисячі двадцять третього року на Луганщині потрапив у полон. сорокатрьохрічний Микола Добровольський із села Стара Жадова Сторожинецької громади, поневолений у березні дві тисячі двадцять третього на Донеччині. сорокадвохрічний Микола Глинський із села Кулівці Кадубовецької громади, який потрапив у російський полон в листопаді дві тисячі двадцять третього на Херсонщині. Радісну звістку буковинцям повідомив начальник Чернівецької О В А Руслан Запаранюк. Зокрема, за словами Володимира Зеленського, за всі етапи останніх стамбульських домовленостей вдалося повернути більше ніж тисячу наших людей. Це означає, що для тисячі родин з'явилась можливість знову обійняти своїх близьких. Ті воїни, які повертаються до своїх домівок, стояли на захисті України на різних напрямках фронту. Велика кількість військовослужбовців пробула в неволі понад три роки.